Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу запросити вас на весняну прогулянку, де ми з вами поспостерігаємо за природою навесні. Нагадаю, що на вулиці весна, а це означає, що сонечко все вище і вище, на вулиці стає тепліше. Природа прокидається від сну. Весна одягає природу в новий чистий одяг. Травичка зеленіє, розквітають квіти на клумбах, квітнуть дерева, росте молоде листячко. Все радіє весні. Подивіться, які зелененькі листочки з'явилися на нашому бузку. Ще не так давно там були бруньки. А ось травичка зеленіє. З кожним днем вона все вище і вище. З кожним днем листочків на деревах все більше і більше. А ось тут, малята, починає квітнути дерево. Із цих бруньок з'являться чудові пишні білосніжні квіточки, які пізніше перетворяться на ягоди. Ось така вона красуня весна. І ось такі зміни відбулися в природі з настанням весни.